Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, я про вас. Дякую, що заказуєте розклади, відповіді на запитання і амулети. До кого веде? Імператора веде. Як круто! Це чоловік відповідальний, чоловік, який має соціальний статус, має гроші, людина, яка готова мати дітей, мати родину. Ну, якщо він не чийсь чоловік, тому що вас дивиться багато, я повинна озвучити, що у когось імператор – це людина, яка вже має родину. Бо попереджень, значить, вже маєш, скажімо так, зброю в руках. А що ж це за імператор? Тут той, це людина, яка пішла із відносин кохаючи. І, ви знаєте, такий чоловік, який незадоволений цим фактом, у нього багато претензій щодо цього. І він зараз по дев'ятці мечів погано спить ночами. Тут мечі його одолівають, тобто думки правять ним. У нього можуть бути докори сумління, що я, я щось зробив не так, або зробив не те. Ви знаєте, в такому випадку завжди кажу, краще б людина б думала, як вийти з цієї ситуації, тому що є багато чоловіків, які впадають в ці страждання і сидять в них. Ще про нього. Аркан помірність. Оцей аркан мені вже подобається. Він до вас прийде вже людиною, яка має якісь в своєму житті опори і розуміння, чого вона хоче. Аркан помірність – це коли ми вже не бігаємо з лівого кута в правий, в правого з лівий, не знаємо, чого хочемо, то хочу Ларису Івановну, то не хочу. Тут людина прийде, причому він довго до вас йде, але вже як прийде, то прийде. Я правильно говорю, вищі сили? Ну правильно, по дьяволу прийде. <laughs> Про що це говориться? Помірність і дьявол. То це про те, що то дьявол його мучає. А ну, а чи знаєте ви цього чоловіка? Чомусь у мене таке відчуття. Дьявол. Нормально? Вас теж до нього тягне. Угу. І ви досі навіть не прийняли рішення, ви хочете бути з ним, а чи не хочете. Угу. Тут навіть ви могли кудись переїхати, або почати ходити до психолога, або до тарологів.
Ви жінка, верховна жриця, яка інтуїтивно дуже багато чого відчуває. Ваша інтуїція, вона круто працює, якщо її слухати, то ви ще більше почуєте відповідей. Тож, вас тягне один до одного, дьявол, його до вас, а його, а вас до нього. І з чим він до вас прийде, мені цікаво, вищі сили? Прийде з тим, що давай працювати над відносинами, давай їх вибудовувати. Прийде сіяти чаш. Прийде з... Дивіться, сім чаш – це коли у людини багато ілюзій, багато фантазій. Тобто, все ж таки, я бачу ілюзії, фантазії. Чи будуть конкретні у нього плани? У нього буде бажання конкретне з вами примиритися. От навіть може вас просити пробачення у когось навіть на колінах. Ну це зрозуміло, так. Але конкретні плани будуть у нього? Ну, боже, імператор на початку, кажу я собі. Він буде вам розказувати про свої плани. І Верховна Жриця, але кажуть, що не все він розкаже, є таємниці. Так він прийде імператором вищі сили. Ну, кажуть, він тут по відлюднику один посидів, зробив певні висновки. І він прийде, щоб продовжити з вами відносини. Оце буде його конкретний план. Я мала на увазі, наскільки можна йому довіряти, це про те, що коли ти питаєш запитання, воно повинно бути конкретним. А можна йому довіряти? Верховна Жриця, у нього є таємниці, слухайте свою інтуїцію. Все ж таки, дивіться, у когось він таки прийде і у нього є інша жінка, у когось, не у всіх, це малі, маленької частини, але у багатьох він прийде, щоб утримати вас, тому що він вас віддавати не хоче, бо знає, що така жінка одна довго не буде. Він до вас прийде як до жінки, з якою він хоче стабільні надійні відносини, а у когось ви є його колись жінкою. Так, тут будуть розмови, приїде, він планує цю зустріч до кінця літа. Чи чекаєте на нього, напишіть.